Привіт всім фанатам ностальгії та мандрівок у часі. Сьогодні хочу поговорити про вересень 2019, 14, 9 та 4 року. Саме там ми і зустрінемо божевільного клоуна Пеннівайза. Дізнаємось про те, як і чому з неба падає смачна їжа. Дізнаємось про жахастик з сексуальною Меган Фокс. Та поглянемо на фільм, через який ви будете плакати, як і всі, хто його дивилися. Ну і загалом ми сьогодні згадаємо не тільки кіно і серіал, а й видатні події у вересні цих років та ігри, які також виходили в цей період. Але перед продовженням, якщо вам подобається такий формат, буду радий вашому лайку. Ну що ж, повинно буде цікаво. Поїхали! 2019 рік. Верховна Рада України схвалила законопроект щодо зняття недоторканності з депутатів. Олег Сенцов був обміняний та повернутий з руського полону. Фільм «Джокер» отримав головний приз 76-го Венеціанського кінофестивалю. У Гонконзі закінчилися протести через відкликання спірного закону про екстрадицію. А у Каталонії сотні тисяч людей навпаки вийшли на мітинги щодо відокремлення від Іспанії. У світі спорту відбулося щорічне нагородження за версією FIFA. Найкращим футболістом було визнано Ліонеля Мессі. Збірна Іспанії з баскетболу виграла чемпіонат світу 2019 року, ну а Apple анонсував свій iPhone 11. Ігор в цей місяць теж вистачало. На Xbox та ПК грандіозно вийшла остання на цей час частина серії ігор Gears of War Gears 5. У Epic Games Store стала доступна Borderlands 3, яка на релізі більше розчаровувала, аніж вражала. Nintendo ж теж підготувала подарунок користувачам Switch у вигляді The Legend of Zelda Link Awakening. На ПК та консолях отримав реліз так званий вбивця XCOM Phoenix Point. Spider показали всім GreedFall, який був таким собі маленьким братиком видатних ігор від BioWare. Ну а фанати соулслайків отримали Surge 2, який хоч і став краще за оригінал, але все одно був досить прохідним проектом для шанувальників цього піджанру. Що ж до серіалів, то майже у вересні на Amazon Prime вийшов Карнавал Роу, практично екранізація сюжету класичної гри Arcanum, який поєднував бруд, кров, насильство, магію та технології. Досить хороший серіал, до слова, хоч і без якихось захмарних елементів якості. На цьому ж Амазоні вийшов серіал з цікавим візуалом Undone. Ну а на Нетфліксі релізнувся міні-серіал «Неймовірний», який відкрив світу актрису Кейтлін Девер.
Серед невеликих фільмів я відзначив "Пригоди стриптизерок", де головні ролі зіграли Дженніфер Лопес та Карді Бі, шахрайки з Уолл-стріт. Картина, не дивлячись на дивакувату назву навіть в оригіналі «Hustlers», зуміла зібрати 157 мільйонів у міжнародному прокаті з бюджетом всього у 20 мільйонів. Та й ще сподобалось як глядачам, так і критикам. Останнім, до речі, навіть трішки більше, бо, ну, все-таки жіночі касти, було б ризиковано критикувати це кіно, ну, жінки. Також відмінно прийняли біографічну картину про Джуді Гарленд "Джуді". Тут теж критики залишились у захваті, але чомусь, мені здається, не через те, ну, лише не через те, що тут є жінки. Цей фільм також можна вважати комерційно успішним, бо з бюджетом у 10 мільйонів доларів картина взяла 46 мільйонів баксів та, найголовніше, подарувала Рене Зельвегер її другий Оскар та четвертий Золотий глобус. Все це, ось всі ці нагороди та касові успіхи могли бути і у фільмі «Зеровіль», але не сталося, як гадалося. Не дивлячись на шикарний каст у вигляді праймового Джеймса Франко, Сета Рогена, Уилла Фаррелла, Дені Макбрайда та Меган Фокс, екранізація романа Стівена Еріксона, яка йшла до кінотеатрів понад 5 років через банкрутство кінокомпанії, не те, що не сподобалось глядачам, а й просто не зацікавила нікого, бо фінальні збори у розмірі 69 тисяч доларів у міжнародному кінотеатральному прокаті, ну, це виглядає як якийсь жарт. Не так гучно, але все одно не дуже гарно і виступив анімаційний проект від DreamWorks «Єтті». Історія дружби дівчинка та велетенського волохатого сніжного монстра зібрала 188 мільйонів доларів при бюджеті 75 та розчарувала кінокомпанію своїми перспективами на майбутнє. Бо саме це і підтверджує факт того, що ми жодного разу не чули про можливе продовження цього мультфільму. А ось що зайшло ще і як зайшло, це "Аббатство Даунтон". Продовження відомого серіалу отримало як визнання, так і гроші. З бюджетом всього у 20 мільйонів доларів картина взяла 194, та і потім мала ще і сиквел, який, щоправда, отримав вже не такий позитивний input після свого релізу. Також виявився нікому не потрібним і Рембо з його останньою кров'ю. Серія фільмів, яка колись ставила рекорди за касовими зборами, у своєму фіналі виглядала досить слабко. Сильвестр Сталлоне ще не прийняв свою старість і виглядав трішки чужорідним у кадрі. Історія була занадто камерною та generic, ну, а деякі оглядачі не отримали те, за що любили франчайз, за божевільний екшен та насильство, а бачили просто Логана поза Марвел. Це все так казали критики, а ось глядачам цей фільм чомусь і сподобався. Але, все-таки фінальна частина пригод Рембо виступила все ж таки більше погано, аніж добре. З бюджетом у 50 мільйонів доларів вона зуміла взяти лише 44 мільйони у прокаті та закрити кровавий франчайз і до сьогодення.
Також провалився фільм «Ад Астра», або, як у нас його переклали, «До зірок», де головну роль зіграв Бред Піт та Томі Лі Джонс. Глядачі очікували побачити марсіанина з купою екшонію, ну, що і обіцяли нам трейлери, а фільм же, у свою чергу, більше презентував філософські роздуми героя про життя та смерть. І це все не дуже і сподобалось ошуканим глядачам, хоч водночас критики від цього фільму і просто упісялись і залишились у захваті. Але все ж таки не критики ходять у кіно та віддають свої гроші, а звичайні люди. А тому і касові збори склали всього 127 мільйонів доларів при бюджеті у 90. Тож, фільм вийшов, пройшов і тихесенько провалився у прокаті того року. Додатково у цьому місяці вийшла та гучно провалилася екранізація «Щиголь» з Ніколь Кідман, Енселом Елгортамом та Джефрі Райтом. Всього 10 мільйонів міжнародних зборів при бюджеті на секунду у 45. Дуже і дуже поганий результат, особливо від екранізації настільки відомої книжки. Ну а головним же фільмом місяця, не дивлячись все ж таки на його якість, я б назвав «Воно частина 2». Завершальна частина екранізації битви з велетенським прибульцем у вигляді клоуна Пеннівайса була чи не одним з найочікуваніших фільмів року, бо тут у нас був і відомий роман Стівена Кінга, і чудовий перший фільм 2017 року, та і зірковий кастинг, де можна було знайти Джесіку Честейн, Біла Хайдена та Джеймса Маккевоя. Але сталося не як гадалося, і картина виступила скромніше за першу частину. Воно, частина 2, зібрала трішки більше половини того, що взяла у міжнародному прокаті перша частина 2 роки тому. 473 мільйони доларів при бюджеті у 79 мільйонів. Ну, це успіх, дійсно успіх, але все ж таки невтішний висновок для Warner Bros. На мою думку, сиквел втратив свою унікальність та приємний темп оповідання, чим хизувалася саме перша частина, а нові оці дорослі зірки не закохували у себе так, як це робили актори-діти 2 роки тому. Окрім того, друга частина романа сама по собі поступається якістю першій, тож Енді Мускетті повинен був просто стрибати зі шкіри, щоб врятувати цей проект від втрати якості. Що йому, на жаль, не вдалося. Хоча фільм і не виявився шлаком, але все-таки люди були трішки розчаровані. Так би мовити, посмак був досить неприємний. Зараз же франчайз не закинуто, і вже у наступному році нас очікує серіальний приквел «Ласкаво просимо до Деррі», який розповість нам більше про те, як клоун вибухово тусив у маленькому містечку до подій першого фільму. Ну а перед продовженням я хочу подякувати всім людям, які донатять та є спонсорами цього проєкту. Ви зараз можете бачити їх на екрані. Особливо я хочу привітати Ярослава Левченка, Михайла Колесника, Олександра Вороновського, Фрімена та Павла М. Ну і окрема подяка йде до пані Рака та Звероїда. Дякую вам велетенське. Якщо ви теж хочете допомагати цьому проєкту та ще й отримувати додатковий ексклюзивний контент, то оцей QR-код вам у допомогу. Дякую вам велетенське, поїхали далі.
2014 рік. 5 вересня був підписаний Мінський протокол. Верховна Рада України ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Індія вивела свою станцію Мангалян на орбіту Марсу. Ну а збірна США виграла чемпіонат світу з баскетболу, обігравши збірну Сербії. Цей місяць також відзначився купою цікавих ігор. EA випустила Sims 4, яку доїть і до сьогодення. Гравці змогли пограти у цікавий виживач The Long Dark. Дегани, як я сам, купили нову FIFA і, surprise, surprise, знову виявили, що купили ту саму гру, де просто змінилася назва на 15. Колишні співробітники People Can Fly подарували The Vanishing of Ethan Carter. Ну а серед дійсно велетенських мамонтів я відзначив перше Destiny, який розкрив, щоправда, увесь свій потенціал тільки у майбутніх доповненнях та сиквелі, ну і Middle Earth Shadow of the Mordor, яка була неймовірною грою тоді і прекрасно зістарилась і зараз. Серед цікавих серіалів у цьому місяці я б точно згадав серіал від каналу History Houdini з Едріаном Броуді. Божевільний Z Nation, Z, боже мій, від Sci-Fi, легенький Скорпіон на каналі CBS та смішний місцями крінжовий Готем від Fox. Хоч я точно не можу назвати його жахливим, просто крінжовим. Також на каналі ABC почали показувати серіал «Вічність» про лікаря, який не може померти. Ну і саме у вересні того року на Фоксі почали виходити останні серії серіалу «Сини анархії». А тепер до кіно. Звичайно, найголовнішою прем'єрою місяця можна вважати «Праведник» або «Еквалайзер», перший фільм майбутньої франшизи, який представив нам брутального та не дуже балакучого месника, якого майстерно зіграв Дензель Вашингтон. Я не був занадто задоволений фільмом на релізі, і зараз моя думка не змінилася. Як на мене, всі фільми франшизи досить нудні та дуже generic, тобто у них складно знайти щось цікаве та унікальне. З плюсів же першої частини, окрім Вашингтона, звичайно, можна було згадати Глою Грейс Мортец в одній з другорядних ролей, та факт того, що головний герой вбиває русських. Але все ж таки, не дивлячись на мою особисту думку, багатьом фільм все-таки сподобався і подобається і на сьогодення, а тому кінокомпанії продовжує доїти франшизу. Перший же фільм з бюджетом у 55 мільйонів доларів зібрав 192 мільйони, але отримав досить посередні відгуки як від глядачів, так і від критиків. Серед же малих прем'єр варто згадати дивакуватий треш від Кевіна Сміта «Бивень». Картина місцями була настільки поганою, що аж була доброю, але я був у меншості, і фільм свого часу рознесли як глядачі, так і критики. А фінансово він також провалився: 3 мільйони бюджету та 1,9 мільйона касових зборів.
В цьому ж місяці отримали реліз одразу два фільми з Джейсоном Байтменом «Найдовніший тиждень» та «Тут я тебе і залишу». І якщо перший це був прохідний фільм, який зараз мало хто й згадає, а лише здивується, що з Джейсоном тут грала Олівія Уайлд, то от екранізація романа Джонатана Троппера «Тут я тебе і залишу» – це дійсно прекрасний фільм тієї епохи, простий на перший погляд, але глибокий у діалогах та думках сценаристів. Окрім цього, акторський склад, де зібралися окрім Джейсона Тіна Фей, Адам Драйвер, Роуз Бірн, Джейн Фонда та Корі Стол, просто не те, що покращує прийняття сюжету та розкриває героїв, а й моментально допомагає зануритись глядачу у ту атмосферу, яка панує на похоронах батька. Ця картина не популярна у нашій країні, але якщо буде час, я дуже раджу звернути увагу на цей проект. Ну і також варто відзначити, що ще виходила картина «Ніяких добрих справ» з Ідрісом Ельбою та Тараджі Хенсон у головних ролях. Фільм про божевільного чувака, який полює за жіночкою у її ж домі, зібрав 54 мільйона доларів у міжнародному прокаті, з яких, увага, 96% прийшлось на кіноринок США. Бюджет же картини склав всього 13 мільйонів доларів, і тому ви і не чули про цей фільм, <laughs> тому що він просто не вийшов поза США. І можливо ви зараз і закидаєте мене томатами, і це буде не вперше, так би мовити, але найкращим фільмом місяця для себе я відзначив той, що біжить лабіринтом. Найперша частина була еталонним прикладом підліткової антиутопії, який містив у собі і харизматичних акторів, і колоритних персонажів, і чудову загадку та твіст, драйвовий екшен та непогану драму. Якби не досить прохідні друга та третя частина, цей би фільм отримав куди більше визнання з погляду на прожиті роки, але сталося як сталося. Фільм зібрав солідні 348 мільйонів доларів з бюджетом усього у 34 та став одним з головних касових успіхів року та початком прохідної франшизи. Зараз же все більше ходять чутки про ремейк цієї історії у вигляді серіалу або навіть нового кінотеатрального фільму. 2009 рік. Збірна Іспанії стала переможцем чемпіонату Європи з баскетболу, розгромивши у фіналі збірну Сербії, а увесь світ попрощався з видатним актором Патріком Суейзі. У світі ігор вийшла одразу купа хітів. Тут вам і нестандартна та спірна Halo 3 ODST, інноваційна для серії NFS Shift, і культове Colin McRae Rally 2, і чудова Marvel Ultimate Alliance 2, яка розповідала про громадянську війну у Marvel, справжню громадянську війну, а не те, що було в MCU, і провальна Majesty 2. Ну і разом з тим вийшло досить цікаве доповнення, яке є окрема гра MotorStorm Arctic Edge. Коротше, раніше дорогих та великих ігор чомусь випускали якось більше. Канал CW випустив перший сезон свого майбутнього хіта «Щоденник вампіра». Шанувальники дорослої анімації отримали перший сезон Арчера. ABC знайшли свій новий хіт у вигляді «Сучасна сімейка», та також водночас великий провал у вигляді флеш-форварда.
Джейсон Шварцман та Зак Галіфіанакіс почали розважати всіх серіалом "Вбити нудьгу". Ну а брати Руссо видали початок культового комедійного шоу "Ком'юніті". А ще вийшов перший сезон "Гарної дружини". Якось і забув точно. І фільмів теж вистачало. Наприклад, я б хотів згадати "Носіїв", які вийшли на початку місяця та за 10 років до епідемії COVID-19 показали, до чого може привести глобальна пандемія. Головну роль тут зіграв Кріс Пайн, який на той час досить швидко ставав молодою зіркою Голлівуду, що все одно чомусь не допомогло фільму з окупністю. Картина зібрала всього 6 мільйонів касових зборів та, скоріш за все, провалилася, бо бюджет фільму невідомий, а фільм виглядав точно дорожче цієї суми. А і шкода, картина була досить непоганою, як для малобюджетної картини. Хорошим дорослим фільмом вийшов і новий проект з Джорджем Клуні "Вище неба", який розповідав про спеціалістів зі звільнення працівників у великих компаніях. Чутлива історія, яка показувала всю проблему кар'єристів та людей, які віддають повністю себе роботі, а потім жалкують про це, зуміла зацікавити глядачів і змусити посміхатися продюсерів. З бюджетом у 25 мільйонів доларів драма взяла 166 мільйонів касових зборів у міжнародному прокаті. І якщо казати слово "дорослий" та "якісний", то ці слова точно не варто відносити до фільму "Тіло Дженіфер". Ну, як мінімум, слово "якісний". Жахливий та прохідний фільм з піковою Меган Фокс мав ще і гігачадовський маркетинг. Про цей фільм говорили багато, дійсно багато. Він був скандальний, але його якість не вражала. Фільм отримав посередні оцінки як від глядачів, так і від критиків, при цьому не вразивши і касовими зборами. 16 мільйонів бюджету та 31 мільйон касових зборів – це не те, на що розраховували творці цього фільму, як і Меган Фокс. Не дуже якісним вийшов і "Геймер", де головні ролі виконали Джеральд Батлер, Лудакріс та Майкл Гол. Ідея фільму була побудована на можливості у недалекому майбутньому заходити геймерам у свідомість солдатів-сурогатів для участі у кривавій відеогрі "Вбивці", і момент, коли щось пішло не так. І фільм, ну, загалом фільм був досить посередній. Скажу так, що маркетингова команда зробила свою роботу набагато краще за людей, які відповідали за творче наповнення цього фільму. Щоправда, не дивлячись на якість, фільм і не став великим провалом, та й провалом загалом. До слова, у цей місяць було якось аномально багато як маленьких провалів, так і успіхів. Про них зараз і згадаю. Першим я б відзначив романтичну комедію Гарві Дента та зірки друзів, а точніше Аарона Екгарта та Дженніфер Еністон "Кохання трапляється". Це саме кохання, яке трапилося, принесло 36 мільйонів доларів міжнародних зборів з бюджетом у 18.
Мет Деймон вирішив стати інформатором і разом з режисером Стівеном Содербергом також провалився: 41 мільйон доларів з бюджетом у 22. Погано виступила і нова картина Брюса Уілліса «Сурогати». На мою думку, до речі, це один з останніх успішних фільмів, який зібрав хоч якісь гроші з цим актором. І зараз буде такий собі guilty pleasure від мене. Я вважаю цей фільм нормальним. Він не жахливий, а просто нормальний. Неперевершена Кейт Бекінсейл якось там бігала у снігу і щось там робила, але це все не потрібно знати, окрім того, що у фільмі «Біла мла» знімалася саме ця красуня, і цього нам і досить. І також неважливо нам і знати, що цей фільм також був провалом, навіть гучним провалом, 17 мільйонів касових зборів з бюджетом у 35. Також виходили жахастики «Рек 2» та «Пандоріум», які насправді досить гарні проекти, хоч і не ідеальні. Ну і докупи реліз отримав і Доріан Грей. Продукт був непоганою екранізацією відомого класичного роману, і на цьому все. Да, оце все. Ну а кращою серед усіх цього місяця стала комедійна анімація «Мінлива хмарність часом фрикадельки». Знову таки, на мою думку, один з найнедооцінених проєктів за останні роки. Мультфільм, від якого нічого можна було і не очікувати, дарував якісні жарти та геги майже кожну хвилину. Чудова анімація, харизматичні герої та просто ідеальний баланс драми, комедії, пафоса, тупості та ретеншена щодо глядача. Все це і робило цей мультфільм ідеальним подарунком для людей від 8 років і до самої старості. Мультфільм не розчаровував і фінансово. З бюджетом у 90 мільйонів доларів він подарував 486 мільйонів доларів продюсерам. 2004 рік. 5 вересня відбулося отруєння Віктора Ющенка. 20 вересня була створена мільйонна стаття у Вікіпедії, а 21 вересня у Дубаї почали будівництво велетенського Бурдж-Халіфа. Великих же ігор, як у цього Бурдж-Халифа, теж вистачало. Так у продажі з'явилася досить прикольна та весела стратегія Evil Genius, де вам треба було грати за злого мастермайнда та планувати захоплення всього людства. Отримала реліз також Sims 2, найкраща частина Sims, на мою думку, яка змушувала мозок вибухати від рівня графіки, цілісності ігрових механік та рівнем втягування користувача у цю гру. Rome Total War, знову таки, на мій погляд, один з найкращих представників серії ігор Total War, в який я особисто награв не одну сотню годин. Зоряні війни Battlefront стала першою спробою перенести події франчайзу у багатокористувацький режим та дати можливість людям опинитися та відіграти роль у видатних битвах та подіях оригінальних п'яти фільмах. Отримала ж реліз і повне видання досить нерівних четвертих героїв та доповнення до першої Call of Duty United Offensive, яке тоді ще звали Аддоном.
Серед серіалів точно варто згадати спін-офф легендарних друзів Джої, який трішки розчарував аудиторії своїм першим сезоном, але все одно був досить непоганим продуктом того часу. Ви не повірите, але саме в цей місяць вийшов перший сезон X-Factor, саме перший X-Factor. А також дебютували два культових серіала: «Вероніка Марс», про який я якось вже згадував пару випусків тому, та «Лост», який і відкрив дорогу багатомільйонним серіалам та допоміг Джей Джей Абрамсу і Еванджелін Лілі увійти у велике голлівудське кіно. Ну а якщо згадувати саме вересень цього року з погляду на кіно, то перше, що приходить у голову, ну, це думки, бо вони ж приходять у голову. А якщо не казати тупі жарти і переходити одразу до діла, то перше, що згадується, «Оселя зла Апокаліпсис», яка отримала широкий кінотеатральний прокат та гучно сіла у калюжу. Критики, звичайні глядачі, фанати ігор та шанувальники першої частини всі, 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 всі були незадоволені побаченим. І ні, це все ж таки не приклад, коли з очей йшла кров. Це більше нерозуміння аудиторії того, нащо було так змінювати вектор руху франшизи та просто знущатися над сценарієм. Сварили нелогічний та клішований сюжет, картонних персонажів, ідіотські костюми, які виглядали жахливо, зливання в унітаз Немезіса як головного лиходія та й місцями жахливо дешевий екшен. Критики рознесли фільм просто в труху. Водночас глядачі все ще вважали, що фільм хоч і не вражав, але був нормальною розвагою на один раз. Можливо, сподівалися, що далі буде краще. <laughs> О, смішні. Друга частина, не дивлячись на усю критику, все-таки встигла зібрати свої гроші. З бюджетом у 45 мільйонів доларів фільм отримав 129 мільйонів та продовжив франшизу, ведучи її все далі, далі, далі від оригінальної концепції та якості першої частини. Також саме у вересні отримав реліз «Вімблдон» – чудова спортивна романтична історія, в якій головні ролі виконали Пол Беттані та Кірстен Данст. Сюжет фільму розповідав про двох тенісистів, які допомагали один одному та мотивували для перемог. Я б сказав, що це були такі собі не токсичні, а нормальні і дуже приємні нещодавні суперники. Чудова атмосфера, цікава постановка спортивних подій та прекрасний фінал. Якщо ви чомусь і якось пропустили цей фільм, раджу до перегляду. Що ж до касових зборів, то у фільма було не все так чудово порівняно з його якістю та наповненням. 41 мільйон касових зборів з бюджетом у 31 мільйон та статус провальної класики сьогодення. А ось кому пощастило ще менше, так це Джуду Лоу та Анджеліні Джолі, які дуже гучно провалилися у вересні того року з їх амбітним «Небесний капітан» та «Світ майбутнього».
Фантастичні пригоди з авторським візуалом, чудовою атмосферою ретро-футуризма та Джудом Лоу та Анджеліною Джолі, які знаходились на піки своєї кар'єри. Що могло піти не так? М? А пішло майже все. Найголовніше, бюджет фільму був зменшений з тим, що першочергово затвердили на пітчингу, а тому і якість картинки була погіршена. Все-таки це був один з перших фільмів, який знімався виключно на синьому екрані. На головну роль була обрана Гвінет Пелтроу, яка ніколи не вважалася особою, яка привертає увагу до своїх фільмів та запрошує глядачів у кіно, а більше залежала від впливу продюсера Вайнштейна. Ну і стилістика фільму виглядала якось занадто артхаусно, а тому відштовхувала багато звичайних глядачів від перегляду у кіно. Докупи режисером фільму став дебютант Керрі Конран. Ну і фільм отримав дуже і дуже слабеньку маркетингову кампанію через знецінення фільму в очах кінокомпанії після тестових переглядів. Все це і зіграло поганий жарт з творцями, а особливо досталося режисеру. 57 мільйонів доларів з бюджетом у 70 і один з головних провалів року. А що ж до режисера, то це став як його дебют, так і кінець кар'єри режисером повнометражних фільмів у Голлівуді. Слід згадати, що цього місяця також жахливо виступила і нова версія "Ярмарок марнославства" з Різ Візерспун у головній ролі. З бюджетом у 23 мільйона доларів фільм не зумів навіть теоретично відбити свій кошторис та зібрав лише 19 мільйонів доларів. 20 століття Fox випустив у прокат "Першу доньку" про пригоди принцески президента, де головну героїню зіграла Кейті Холмс, а президента Майкл Кітон. І так, ви правильно зрозуміли, це також був провал. 10,5 мільйонів зборів при бюджеті у 30. Як докупи провалився і "Містер 3000", який розповідав про життя колишнього бейсболіста у виконанні покійного Берні Мака. А ось фільму з Джуліаною Мур пощастило трішечки більше за раніше названі картини. Її "Забуте" зумів зібрати 117 мільйонів доларів з бюджетом у 42, хоча в той самий час і не знайти підтримки у критиків та глядачів. А ось хто знайшов і визнання, і так гроші, це "Зомбі на ім'я Шон". З бюджетом у 4 мільйони євро картина взяла у міжнародному прокаті божевільні 30 мільйонів доларів та подарувала кар'єру у Голлівуді Саймону Пегу, Ніку Фросту та Едгару Райту. Сама ж картина одною з перших демонструвала зомбі-апокаліпсис не у вигляді драми чи горору, а як чорну комедію з божевільним монтажем та неймовірною музикою. Цей фільм був смішним, іронічним та свіжим навіть зараз. І так, я теж раджу вам його до перегляду.
Ну, а найкращим фільмом вересня 2004 року для мене була "Одержимість" з Джошем Гарнетом, Роуз Бірн та Дайаною Крюгер. Сюжет картини розповідав про головного героя, який був впевнений, що постійно бачить втрачену дівчину своєї мрії, хоча у той самий час є лише жертвою однієї ненормальної жінки. Від себе додам, що мені завжди було приємно передивлятися цю картину та насолоджуватися її приємною атмосферою. Це дійсно хороший пік як для самостійного перегляду, так і для перегляду з дорогою вам людиною. Ну і так, які ж тут неймовірні актори, причому <laughs> абсолютно всі. І хоча фільм вважається провальним, але все одно "Одержимість" отримала статус культового фільму та купи фанатів, які не забувають про цей фільм і сьогодні. З бюджетом у 30 мільйонів доларів він зібрав лише 21 мільйон доларів. Дійсно шкода. Ну і на цьому все. Якщо я щось пропустив, буду радий вашим коментарям та критичним зауваженням, які ви напишете теж у коментарях. Також буду радий лайку, підписці та і взагалі будь-якій активності. Це дуже допоможе розвитку проєкту. Може, у вас є можливість і бажання, тоді ви можете стати спонсором цього каналу та, повторюся, отримувати унікальний контент з оглядами купи фільмів та серіалів, які не потрапляють у загальний доступ. А так радий, що ви були зі мною, і з вами все добре. Бережіть себе, любіть кіно та машину часанайте.